Офіційні та неофіційні показники безробіття в Україні зростають. Сьогодні, за повідомленнями експертів, вони вже перетнули межу в тридцять п'ять відсотків. Одні з тих, хто втрачає роботу – внутрішні переселенці. Рятуючись від війни, вони змушені залишати свої будинки, а разом із ним часто й свої робочі місця. Нові способи заробітку шукають на новому місці. З початку повномасштабного вторгнення Росії до Одеського обласного центру зайнятості звернулися дві з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб. Понад дві тисячі з них отримали статус безробітного.
Послуги вони отримують е, такі самі, як і всі наші, всі люди, які звертаються до служби зайнятості. Так, ми працевлаштували п'ятсот п'ятдесят чоловік з числа переселенців. Крім того, сімдесят п'ять чоловік пройшло, проф-, пройшло професійне навчання. І майже, ну, вісімдесят відсотків від безробітних у нас отримували допомогу по безробіттю.
В активному пошуку роботи перебувають і самі одесити. Сьогодні на обліку у центрі зайнятості регіону стоїть понад дев'ять тисяч безробітних. Значну частину з них становлять молоді люди до тридцяти п'яти років, розповідає Олена Лазурко.
Це третина від загальної кількості безробітних. Майже дві з половиною тисячі безробітних ми працевлаштували. Близько восьмисот осіб у нас пройшли професійне навчання. Багато молоді працевлаштовується у нас в державно-, в сфері державного управління, в охороні здоров'я, в освіті. Це, ну, люди з вищою освітою, вже люди, які мають такий професійний досвід. Крім того, працевлаштовуються в торгівлі, переробній промисловості, будівництво, транспорт.
Сьогодні заробітна плата, яку пропонують роботодавці на Одещині – десять з половиною тисяч гривень.
Найбільший рівень заробітної плати – це вакансії службовців. В першу чергу це особи, які займають керівні посади. Достатньо високий рівень зарплати, близько одинадцяти тисяч у нас в робітники, які, ну, працюють з інструментом або обслуговують устаткування.
Після двадцять четвертого лютого ринок праці практично завмер на досить довгий час, зазначають в Одеському центрі зайнятості. Нових вакансій цього року було на десять тисяч менше, ніж за аналогічний період попереднього. Але в останні місяці ситуація нарешті стала покращуватись.
На теперішній час у нас реєструється щоденно близько сорока п'яти-п'ятдесяти вакансій. І вже розгорнули свою діяльність потихеньку сфера торгівлі, будівництво почало відновлюватися, в транспорті пішли зрушення, в сфері освіти і охорони здоров'я.
Усі, хто звертається до центру зайнятості, і одесити, і внутрішні переселенці, можуть пройти тут перекваліфікацію, нагадує Олена Лазурко. Заняття безкоштовні і навчають на них професіям, які стануть у нагоді всюди.
Найпопулярніші це робітничі, робітничі посади і електрогазозварники, електромонтери, слюсарі сантехніки, Фрезерувальники, токарі, будівельні спеціальності. Крім того, це швачка, кухарі, кондитери.
На сьогоднішній день в обласному центрі зайнятості зареєстровано майже півтори тисячі вакансій.